Дивіться, я вважаю, по-перше, почнемо з того, що прогалини навчання, звісно, вони є, тому що е, через ковід, через повномасштабне вторгнення дуже ну, навчальний процес перервався або переходив на дистанційне навчання, і з цим також, ну, звісно, потрібно якось боротися. Але я вважаю, що це рішення, ну, я не вважаю його доцільним, тому що, по-перше, як вони будуть його реалізовувати, як шляхи цієї реалізації будуть, поки що ми не, не можемо ніяк, ніякого висновку дійти, тому що е, має бути реальні, тобто якісь там кількість викладачів, е, яка буде програма цього курсу, як він буде адаптований під учнів, чи, можливо, він, яке буде фінансування врешті-решт, і чи не буде це перевантажувати учнів, ну, в одинадцятий клас, більше ми зараз переходимо до дванадцятирічної системи, це, відповідно, ну, це такий випускний клас, де, де так навантаження є досить велике. І я вважаю, ну, звісно, що якщо воно знайде якісь там ре- реаліз... <laughs> добре буде реалізовано, можливо, але, ну, як на мене, це, я вважаю, не є трошки доцільно.